Це вулиця Ковельська у місті Коростені. Такий вигляд вона має сьогодні. Рік тому, шостого березня, на цій вулиці російські авіаудари пошкодили сто дев'яносто шість будинків, дванадцять з них зруйнували повністю.
Це наша хата, все, що лишилося від неї.
Коли росіяни скинули п'ятисоткілограмову авіабомбу ФАБ п'ятсот, в цьому будинку перебувала Марія Барановська з родиною.
Ой, дуже важко його все вспоминати. Як заревло, як загуло, все посипалося, окна, двері, все повибивалося, все полетіло, що, що куди бачило, туди летіло. Вікон не було, дверей не було, все впало, все полетіло, все побило, все. А я не можу вилізти оттуда. Чоловік кричу, горимо, спасайте, люди добрі.
Горів гараж з автівкою, під якою у підвалі перебувало п'ятеро дітей. Діти переховувалися у підвалі гаража після сповіщення про повітряну тривогу.
Двоє моїх, два сини, старшому двадцятий рік, меншому одинадцять, дві племінниці і дівчина старшого хлопця.
Все палало, гуділо, і ми тих дітей, які там перебували, навіть не чули, чи живі вони, чи не живі. Доки нам тато цих дітей не сказав, що вони вийшли на зв'язок, вони там, що їх потрібно рятувати. Складність порятунку була в тому, що автомобіль, який знаходився над цими дітьми, палав повністю, його витягнути було дуже складно.
Рятувальникам вдалося звільнити дітей, але авто, гараж і будинок майже знищив вогонь.
Наш будинок признаний як подлежащий капітальному ремонту. Ну що, ждали, ждали, нет ніде нічого, діватися некуди.
І почали будуватися самі.
І почали завдяки помощі родичів, чоловіка в родичів. А держава вікна дали, вікна і входні двері. Дали чеська місія. Документи здали дев'ятого мая, ну, всі, які потребуються для того, щоб щось робити. Написала письмо в обласну військову адміністрацію. Відповідь прийшла, що немає коштів, не виділяється.
Це зруйнований будинок Тетяни Сабонік, який відновленню не підлягає.
Нема будинку, повністю був пошкоджений. Навіть стіни з фундамента посходили.
Улітку уламки будинку прибрали. Жінка впродовж року проживає у відремонтованому власними силами невеличкому будинку поруч.
Постраждали дуже. Нема, не вистачає будинка. Ми раді, щоб нам щоб держава допомогла. Ну ми ж не можемо за свою е, мінімальну зарплату це зробити, обновити. Те пошкоджене, втрачене, яке роками ми налагоджували, його немає, понімаєте? Постійно просимо в держави, постійно, скільки приїжджають і скільки говоримо, ну, ну що ж, як нема результату ніякого.
За словами Володимира Вигівського, заступника Коростенського міського голови, наразі в місті замінюють вікна та лагодять дахи в закладах освіти, на комунальних підприємствах та в приватних будинках.
Там все перебито, в нас усе Боже.
Ми частково отримали шифер від міжнародних донорів, Ми чекаємо ще поставку шифера з обласного фонду матеріалів. Те, що стосується вікон, то це абсолютно робиться за рахунок коштів, які виділялися на Житомирську область. Через ну, сто мільйонів була така сума. Те, що стосується вікон, вже процентів сімдесят, у нас сімдесят два вже відновлено, але на сьогодні роботи ще ведуться.
По вулиці Ковельській чотирнадцять будинків, які потребують капітального ремонту після російських авіаударів.
Те, що стосується капітальних ремонтів, те, що стосується виплати компенсації за повністю зруйноване, сьогодні воно вирішується на законодавчому рівні. Це вже четвертий реєстр, який держава створила. І по факту один із трьох сценаріїв має спрацювати. Перший сценарій – це люди можуть отримати ваучер на житло, яке вони куплять. Другий варіант – це готове житло людям буде передаватися. І третій варіант – це людям буде виплачуватися компенсація. Але наскільки я розумію, в законопроєкті, який проголосований, то цей третій варіант буде вже діяти після закінчення військових дій за рахунок коштів від конфіскованого майна Російської Федерації.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомирщина.